Привіт! Наш організм – це дванадцять систем. Системи складаються із органів, органи із тканин, а тканини із клітин. І саме від нашої клітини, в якому вона стані, залежить наше здоров'я в цілому, наш природній гомеостаз, наше здоров'я та довголіття. Тож потрібно щоденно дбати про свою клітину, давати їм повноцінне харчування. Але нашій клітині не потрібен ані борщ, ані котлети, ані чіпси, кетчуп тощо. У нашої клітини своє харчування, клітинне харчування. Що до нього входить? До нього входить обов'язково вода біодоступна, жива, слаболужна, амінокислоти, вітаміни, мінерали, П Н Ж К омега три та групи ферментів. І якщо кожного дня ми будемо давати своїй клітині саме це харчування, то вона, звісно, буде народжувати нове своє потомство, вона буде гарно ділитися, розмножуватися і завжди в організмі буде достатньо молодих і здорових клітин. Тому я раджу вам подбати про клітинне харчування, а з ним можна познайомитись в компанії клітинного харчування, в компанії здоров'я Coral Club, до якої я вас і запрошую. Зв'язуйтесь зі мною, і я познайомлю вас із компанією, де ви зможете придбати усі, усю продукцію для здоров'я, для довголіття, для себе, для своїх рідних та дітей. Ставте лайк, кому сподобалось, підписуйтесь, будете знати завжди більше.